У Прилуках по вулиці Леонтовича працює важка техніка. Знімають старе бетонне покриття та готують основу під нове асфальтування. Так у місті реалізують пілотний проєкт зі створення 20 сучасних контейнерних майданчиків для роздільного збору побутових відходів. Ініціативу підтримало французьке агентство міжнародного технічного співробітництва «Експертіс Франс». Прилуки – одна з шести громад Чернігівщини, які отримали фінансування на відбудову. Місто залучило 30 тисяч євро на реалізацію проєкту. Нині триває підготовчий етап. Ділянки вже обстежили працівники комунального підприємства «Послуга». Надалі укладання асфальтобетонного шару. Асфальтування майданчиків профінансувала Прилуцька міська рада. З бюджету громади виділили 1 600 000 гривень. За якістю робіт стежить технічний нагляд. Досвідчений інженер Олександр Ковтун каже, покриття буде багатошаровим і витривалим.
Перший етап – це підготовка площадки для асфальтування. Вибирається корито, трамбується ґрунт, засипається щебнем, а потім теж трамбується пісок, щебінь і 40 мм асфальтобетону. Розміри майданчиків різні, ну, в залежності від кількості обслуговуючого персоналу, буде від 30 до 175 квадратних метрів. Тобто площа буде різна.
Як розповідає Олександр Ковтун, асфальтування проводитимуть на 12 вулицях. Після завершення благоустрою тут встановлять накриті майданчики з новими контейнерами. Вони будуть зручні, безпечні і пристосовані для сортування сміття, як у сучасних європейських містах.